Потім ми зустрічаємо Обіто, і Обіто стає, ну, немає кому битися, і Обіто стає на захист Наруто. Бо Наруто, ну, перевозить ця, як кажуть, Сакура привозить Наруто, і вони разом цей. Ну, і вони, ну, вони воскресають Наруто. Во. Ну, і Саске так само там приходить до нього цей Кабуто і воскресає Саске. Потім ми проходимо далі. Ми цей Курама, ну, коли Обіто стає джинчурики десятихвостого і цей, і вбива, ну, і воскресається Мадара і вбиває Наруто і Саске. Саске іде цей воскресати, ну, минулого Хокаге і б'ється проти них і перемагає Хошираму. І потім ми йдемо далі по сюжету. Да, буде далі. Ну, потім ми зустрічаємо, ну, потім ми це переміщаємося далі. Наруто б'ється проти, ну, проти, ні, Какаші б'ється проти Обіто, во. Він його перемагає. Потім ми переміщаємося назад в минуле, і там ми, ну, бій Какаші проти кого? Ой, не Какаші, а Мінато проти цей чувака в масці. Ми, ну, перемагаємо чувака в масці і проходимо далі. Потім ми переміщаємося знову в минуле, що там Обіто проходить обучення в цю, ну, Мадари він там. Цей малий Обіто проходить його, ну, його іспитання, от як то кажуть. Потім ми б'ємося проти Десятихвостого, перемагаємо Десятихвостого і переміщаємося в минуле. І це, і б'ємося, ну, Мадара проти Хоширами. Во. Потім ми переміщаємося далі по сюжету. І ми проходимо цей. Далі ми переміщаємося по сюжету і проходимо то, що цей. То, що команда номер 7 викликає своїх, ну, своїх, так кажуть, звірів. Во. Всім привіт, я сьогодні пройшов Naruto Ultimate Ninja Storm 4. Хочу сказати, що це хороша гра. Кожен персонаж зараз починаю розказувати. Ми перше появляємо, ну, перше то ми проходимо.
Перше, ми вступаємо в бій з Мадарою, проходимо, ну, перемагаємо Мадару, потім другий бій ми йдемо, ну, пролог ми проходимо, потім другий бій ми б'ємося, ну, на війні Шинобі, б'ємося проти цього, проти Обіто, потім ми переміщаємося назад в часі, коли була команда номер, ну, коли був малий Какаші, і ми б'ємося за нього проти цього, проти ворогів. Потім ми йдемо, ну, проходимо далі і проходимо, коли Какаші і Обіто там б'ються проти ворогів, що, ну, тільки живий лишається один. Ще й живий лишається тільки Какаші, бо Обіто придавило, ну, придавило скелею. Всім привіт, з вами Блек. І я хочу вам сказати, що в мене накрився мікрофон старий, і тому буду без коментарів знімати відео. Проходження Assassin's Creed будемо далі продовжувати, потім будемо ще якусь гру продовжувати. І буде потім огляд на одну гру, яку я сьогодні пройшов. Всім па, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки.